Добрий день! Темою сьогоднішнього уроку є алгоритми та виконавці. Спонукай кота до дії. У класрумі лежить завдання. Потрібно виконати вправу на слайді номер 5. Відкривши слайд номер 5, ми можемо бачити, що у нас тут є. Потрібно відкрити Scratch Online, вкладіть на сцену декілька об'єктів або спрайтів, створити скрипт привітання та зміну образу для одного з них. Скопіювати цей скрипт для інших об'єктів, запустити програму і натискати вказівником вище по черзі на всіх спрайтів, щоб виконалося у нас знайомство. Можемо бачити, що у нас на сцені повинен бути котик, дівчинка та жучок. Далі у нас є зразок скрипта, тобто набор команд, які буде виконувати наш спрайт на сцені. І дивимося результат нашого виконання нашої програми. Спробуємо. У вас в класрумі лежить посилання на Scratch Online. Його треба запустити. Нажимаємо «Розпочати творити». Закриємо навчальне відео. Раптом у кого не українська мова, нагадую, натискаємо на глобус, листаємо донизу і третя знизу обираємо українську мову. Дивимося, у нас котик уже є автоматично. Добавимо йому дівчинку та жучка. Нагадую, як це зробити. Нажимаємо на голівоньку кота, тобто обрати спрайт, обираємо лупу обрати із бібліотеки. Дивимося, дівчинка у нас ось. І додаємо жучка. Можете за вашим бажанням вибрати когось іншого. Спробуємо написати скрипт. Спочатку обираємо події, це жовтий блок команд. Обираємо команду, коли спрайт натиснуто. Команди потрібно складати ніби як конструктор Лего, вкладаючи один до одного. Наступне, вони повинні привітатися, тому обираємо фіолетовий блок, це буде вигляд, говорити привіт 2 секунди. Зачекати 2 секунди. Це буде у нас в керуванні, оранжевий блок. Автоматично стоїть 1 секунда, але ми натиснемо, витримо одиничку, як звичайно це робимо з текстом, і напишемо з клавіатури двієчку. Обираємо наступний образ. Заходимо в фіолетовий блок команд вигляд. І останній змінити ефект колір на 25. Дивимося, трошки нижче прокручуємо мишкою, є така команда, також в фіолетовому блоці вигляд.
Цей скрипт ми написали до дівчинки, адже вона була наразі у нас виділеною. Можна написати до кожного, переключившись між спрайтами, а можна команди скопіювати, якщо вони є однаковими. Беремо за верх, тоді весь блок команд буде з вами разом. І підводимо його до ескізу спрайта. Він засвічується внизу. Відпускаємо. Зайшовши на спрайти, ми можемо бачити, що команди вже є скопійованими. Залишається жучок. Заходимо до будь-кого, до дівчинки чи до котика і робимо те саме. Копіюємо, переходимо до жучка, перевіряємо. Не одразу скопіювалося. Так. Далі. Спробуємо, щоб наші спрайти поговорили. Натискаємо на котика. Котик говорить привіт, рухає лапками і міняє колір. На дівчинку. Також вона вітається, міняє колір і міняє образ. Перелік образів можна подивитися збоку, натиснувши, наприклад, на дівчинку «Образи». І ось можна бачити, що дівчинка-балерина може виконувати, які дії. Так само натиснемо на котика. В нього він має два образи, тобто він може рухати лапками при певних командах. Ось таке завдання. Дякую.